Так на Чернігівщині готуються оборонятися від ворога. Військовий Олег проводить нас сотнями метрів виритих у полі траншей.
Чим більше таких поворотиків, більше поворотів, тим більше спасіння. Осколки менше летять, поняли? Вони, виходить, за счет повороту ти забігаєш за поворот, ти заховався, забігаєш за поворот, заховався, відстрілявся, перебіг. Чим більше позицій, тим більше живе. Поняли? Пригодяться, не пригодяться. Будемо працювати. Ми за Україну, слава Україні.
Більшість цих споруд копали полкові землерийні машини, а рівняють і підчищають вручну. До таких робіт залучають місцевих безробітних. Для цього уряд запровадив спеціальну програму «Армію відновлення». Сергій – один з її бійців.
Оце я робив ступеньки я. До ступеньок все було отак. Не я один. Все ми копали три метри вниз. Один викидає, другий копає.
Попри товариську атмосферу і корисну для регіону роботу, чоловік сумує за своєю професією. Він родом з Чернігівщини, але все життя прожив у Дружківці на Донеччині. За своїм фахом п'ятдесятишестирічний чоловік не може знайти роботу.
Токар-розточувальник. Розточувальник. На Дружковському машиностроїтельному заводі все життя після служби в армії. Шахтне оборудовання завод изготавливав. Ну, какую-то частину із шахтного оборудовання виповняв я. І станок подобався, і робота подобалася, і колектив. Після того часу, як почалася війна, всі як пропали.
Сергій просився до місцевої тероборони, але не взяли. Тому вже другий місяць він допомагає військовим як може. Інші безробітні разом з електриками розчищають гілля. п'ятдесятидев'ятирічний Василь у минулому працював на залізниці, потім охоронцем. Роботу втратив ще до війни. Подумки чоловік із сином, який воює під Бахмутом.
Він пішов добровольцем, я його розумію, тому що це він так посчитав нужним і правильним. І я його поддержав рішення, хоч і в мислях, но піддержав. Тому що його батько і, ну як сказати, я надіюся, що він живий і з перемогою приїде домой. Я пішов на цю роботу, тому що треба і місту допомогти по благоустрою. І думаю, що ми нашим дітям теж поможемо, які вони на війні.
Така ж мотивація і в двадцятичотирирічного Єгора.
Хоча б якусь користь приносимо тому, що місту, бо хлопці зараз там, на передовій, а ми хоча б тут щось робимо для нашого міста, що Теж, щоб якось чисто було. Хлопці зачищають, ми за... зачищаємо місто, можна так сказати.
У Єгора молода дружина і дев'ятимісячний малюк. Через війну м'ясокомбінат, де працював хлопець, скоротив штат. Під скорочення потрапив і Єгор.
Багато де на виробництвах посокращалися місця, де багато зараз, що критерії там дуже високі треба. Тобто в мене не закінчено, у мене такі одинадцять класів. Спеціальної в мене цієї немає, ніде не закінчував. Працював то вантажником, то підсобним робітником. Зараз дуже складно знайти, то що зараз всі, хто міг, то і вже вакансії позаймали. Ну, а так, поки перебуваємо з тим, що є, і те, ну, теж гарно.
До суспільно корисних робіт за урядовою армією відновлення безробітних залучають місцеві центри зайнятості. Тим, хто стоїть на обліку, пропонують роботи, на які є запит від комунальних чи бюджетних підприємств. Розбирати завали, заготовляти дрова, укріплювати дамби, чистити узбіччя. Це здебільшого фізично складні роботи, тож для жінок можливостей небагато. Хоча серед безробітних їх більше, ніж чоловіків.
Для жінок такої роботи немає, крім підготовки от цих цивільних споруд, ну, тобто підвалів для укриттів. Там була робота для жінок, прибирання, білили стіни, ну і от плетіння сіток.
Зарплата шість тисяч сімсот гривень. Вона вища, ніж середні виплати за безробіттям. На Чернігівщині це трохи більше чотирьох тисяч гривень. Тоді як в Міністерстві економіки наголошують, що працевлаштування на суспільно корисні роботи добровільне, у Чернігівському обласному центрі зайнятості пояснюють, що це не зовсім так. Якщо безробітні відмовляються від запропонованих робіт, то їх знімають з обліку. Відповідно, і виплат вони отримувати не будуть.
Якщо цей чоловік відмовляється, ви бачили цих чоловіків, ну здорових, нормальних чоловіків, вони з якоїсь причини ж не служать в армії, то хай працюють в армії відродження, я, я так розумію. Були такі, що відмовлялися, кажуть мені спеціалісти, але після роз'яснення вони погодилися.
Окрім Чернігівщини, програма працює також на Сумщині, Полтавщині, Донеччині, Київщині, Рівненщині. Загалом же армія відновлення поки нагадує радше полк. По Україні до неї долучені наразі лише тисячу п'ятдесят чотири особи, тоді як усього безробітних, за даними Мінекономіки, близько двох з половиною мільйонів. У центрах зайнятості зареєстровані двісті двадцять п'ять тисяч осіб.
Навряд чи зможемо ми залучити всіх до цих робіт, проте ми виходимо тут з бюджету, і ми розуміємо, що загальний обсяг фінансування цих робіт становить в цьому році двадцять мільйонів гривень, і сьогодні ми профінансували вже е, таких робіт на майже п'ять мільйонів гривень. Тому ми розуміємо, що найперше це потреба, яка потреба буде оголошена.
Крім того, в уряді визнають, армія відновлення – це лише один із механізмів боротьби з безробіттям, поруч із грантовими програмами для підприємств і стимулами для бізнесу працевлаштовувати безробітних. Водночас наступного року розраховують, що без роботи можуть залишитися ще більше до двох і восьми мільйона людей.